Це потужний генератор, який дозволяє підприємству «Кідіко», більш відомому за торговельною маркою «Ideyka», працювати під час блекауту.
Призвичаїлись до нових умов, робили, пристосовувались, працювали від звичайних автомобільних акумуляторів. Робітники складу працювали вкупі з працівниками офісу. І я впевненістю можу сказати, що ми не зупинимо відгрузки нашим клієнтам навіть в такі форс-мажори, як зараз.
Вже п'ятнадцять років «Ideyka» створює набори для творчості. Особливо великий попит на товари перед новорічними святами. Адже картини, які можна створити власноруч, це гарний подарунок.
Ми працюємо для вас і бажаємо новорічних свят без тривог та зі світлом.
Під час війни «Ideyka» започаткувала серію Ukrainian Family із патріотичними зображеннями. десять відсотків від продажу картин цієї серії йде на благодійність.
Ми хочемо сказати велике дякую нашим клієнтам, які нас дуже підтримують. Вони дуже люблять наші патріотичні сюжети, нашу патріотичну серію. Саме завдяки цьому ми маємо і можемо допомагати нашій державі прискорити нашу перемогу.
Разом зі своїми шанувальниками «Ideyka» вже купила чотирнадцять автівок для З С У. Близько п'ятисот тисяч гривень перерахувала на волонтерські фонди для допомоги військовим і на суму понад сто тисяч гривень надала допомогу притулкам для тварин. «Ideyka» не стоїть на місці і розвиває новий напрямок – картини з алмазної мозаїки.
Алмазна мозаїка – це наша точка росту на даний час, і вже вийшли з цим продуктом в Європу. Є набори з алмазною мозаїкою і також в патріотичній серії Ukrainian Family теж. Ось, наприклад, один з цих сюжетів.
Викладання картин алмазною мозаїкою допомагає емоційно розслабитись та гарно провести час з рідними, навіть під час блекауту. Тож набори для творчості «Ideyka» – то найкращий подарунок на свята.